Державним гімном Франції та України, а також вшануванням загиблих розпочалася мистецька акція у Харкові чотирнадцятого липня з нагоди національного свята Франції взяття Бастилії. Перед концертом симфонічного оркестру Харківської опери виступив надзвичайний та повноважний посол Французької республіки в Україні пан Гаель Васьєр. Він заявив, що Харків для французів є символом прагнення до свободи, незламності та нескореності, тому і відзначає важливе для нього свято саме тут, у знак солідарності з харків'янами. Під час прес-конференції пан посол заявив, що його візит не лише символічний, а й несе суто практичну місію. тридцятисемирічний Олексій та його колега по польовій кухні, сорокап'ятирічний старший солдат Дмитро, з п'яти ранку на ногах. Сніданок уже відпрацьований, а на обід цього дня у нацгвардійців п'ятої Слобожанської бригади український борщ, макарони по-флотськи. Кілька відер компоту відварено ще зранку. Боєць Олексій з більш як десятирічним стажем кухаря харківських ресторанів, таких як «Маринелло», італійський гриль «Йорт Парк», уже більше року годує хлопців. Готувати щодня у польових умовах і на велику кількість людей – це зовсім інше, ніж у ресторанах, але практику військової кухні проходив раніше, під час строкової служби. Понад двісті сімдесят аркушів рукописних нот цього унікального церковного видання із колекції Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка уже цієї осені будуть доступні в онлайн усім, хто досліджує або просто цікавиться рідкісними книгами молитовних піснеспівів, так званими ірмолоями. Уже рік, як Харківська сімнадцята міська клінічна лікарня працює в умовах відключення електроенергії від сонячної електростанції. Резервне живлення було встановлено минулого літа за сприяння німецьких донорів у межах проєкту благодійного фонду «Repower Ukraine». Тоді ж між фондом та мерією Харкова був підписаний меморандум про партнерство та співпрацю в цьому напрямку. Нинішнього літа за сприяння фонду одна із дитячих лікарень міста також отримала автономне електропостачання.